Друзі, відкриваю сьогодні вісник міської ради і на першій сторінці дивлюсь велика рекламна стаття, за яку, до речі, ви заплатили. Е, Міська рада провела, визначила, точніше, переможця Алеї Героїв. Е, ну, традиційно переміг е, Валерій Сабєльніков, якому за його роботу міська рада заплатила двадцять тисяч гривень. Е, бо, виявляється, для, е, для загиблих військових безкоштовно автор не хоче робити проект. Ну, так от. Е, В мережі, до речі, ну, як я думаю, ви всі бачили, громада обурилась. Сотні людей написали, що вони проти цього проекту, він їм не подобається, він взагалі не представляє ніякої мистецької цінності. Та і, в принципі, як ви, думаю, бачили, він скопійований просто з іншого проекту. Але, ну, маємо, що маємо. На реалізацію цього проекту міська рада планує витратити два мільйони гривень. Це повідомив секретар міської ради Сергій Пазюк. З цих двох мільйонів гривень, щоб ви розуміли, більша частина коштів, вона буде витрачена не на самі стели з портретами загиблих, вона буде витрачена на облаштування територій. <clears throat> Тобто на тротуарну плитку, на вирівнювання землі, випил дерев, адже, дивіться, територія, на якій будуть розміщувати, вона знаходиться в центрі міста, але біля військової частини. Як ви бачите, тут тротуару немає, тут є дерева. Ці дерева доведеться випиляти. Плюс, ну, що мені особисто не подобається, це, знаєте, <laughs> колючий дріт. Подивіться. Зі всіх сторін буде колючий дріт. І ви нібито прийшли героїв, до героїв, які боролися за свободу, а їх <laughs> з кожної сторони обмотали колючим дротом. А були проекти набагато красивіші, які, до речі, робили справжні професійні художники, митці, скульптори, архітектори. Ну, в принципі, так і має бути. Але свої роботи вони чогось, так би мовити, не пройшли. Громада, як говорить міський голова, результати голосування були чесні, голосували сім'ї загиблих. Але які сім'ї загиблих? Я з деякими поспілкувався, вони говорять, що вони взагалі не знали про те, що було якесь обговорення, вони дізнались з інтернету. Тобто у нас майже сто сорок загиблих, а в залі присутніх було чоловік п'ятнадцять. Ну, тобто покликали людей, які сто відсотків проголосують. А, також